Доброго дня, шановні глядачі. Зараз у нас 1 вересня 2025 року. Хочу побажати усім здоров'я і щоб максимально кожного дня ви проводили день із користю. Тобто, що-небудь зробили. Праця, вона, можна так сказати, людину тримає в тонусі. Завжди працюють ваші м'язи, працює ваша голова, і у вас відпрацьовується видержка, в особливості в саду, тому що ви садите що-то, потім ждете, поки воно виросте, і таким чином, якщо зазирнути до психолога, то вам саме таке і порадять. Тобто це як таке невеличке заспокійливе. І зараз в цьому відео я хочу вам, ось де взяв лопату. Тут в мене чагарники вже біля моркви повиростали, бур'яни. І хочу викопати хоча б одну морквину, щоб подивитися, який врожай в цьому році. Так. Так, дивіться. Ось де така доволі таки непогана морковка. Хочу, щоб ви написали в коментарі мені, коли ви в якому місяці починаєте копати морковку. Звісно, що я її ще зараз не буду копати, зараз 1 вересня. Буду копати де-то в октябрі місяці або навіть в ноябрі. Це я викопав, щоб вам показати, який врожай морковки в цьому році. Щоб ви не сказали, що це я одну таку вибрав, зараз викопаю ще одну. Дивіться. Ой, навіть одну перерізав ось де. Ну нічого страшного. Так, дивіться. Ось де друга морковка. Одну я перерізав, правда. Тобто в цьому році з морковкою все буде добре. Усім дякую за перегляд. Не забувайте залишати вподобайки. Всього вам гарного.